Наслідки переїдання достатньо різноманітні. Окрім харчового отруєння, яке може бути теж при переїданні не зовсім якісної їжі, а ще і навантаження великої кількості їжі. Може травна система не витримати, і це може бути підґрунтям до розвитку, наприклад, таких серйозних захворювань, як виразкова хвороба, панкреатит.
Також не слід, каже лікар, покладати великі надії на пігулки, мовляв, зараз ковтнув їх і за травленням не слід хвилюватися. Вони можуть як допомогти частково, так і нашкодити, особливо у поєднанні із тим же алкоголем або із перенасиченням жирною їжею. Єдине, великих пересторог, окрім як теж все має бути в міру, дієтологи не дають по пасках. Їх їсти можна і потрібно. Головне пам'ятати, і з погляду релігійної традиції освячену паску куштують після великоднього богослужіння. Це частина духовного переживання свята і єднання з Богом.
Коли ми входили в піст, кожен для себе певні якісь обмеження робив щодо їжі, намагався бути більше духовним.